тридцять першого серпня дві тисячі двадцять третього року адміністрація комунального некомерційного підприємства Овідіопольської селищної ради «Овідіопольський центр первинної медико-санітарної допомоги», це та установа, де ведуть прийом наші сімейні лікарі, розмістили пост з подякою. Але подяка була якась радянська, типу «Дякуємо наші керівники за вашу турботу про нас». Особисто я вважаю, що дякувати за виділення коштів посадовим особам, яких ми утримуємо за рахунок наших податків, якось недемократично. Адже демократія – це влада народу, а не окремих осіб, які отримали мандат на виборах. Саме тому першого вересня я вирішив завітати до Овідіопольського центру первинної медико-санітарної допомоги, де поспілкувався з заступником директора з медичної частини Руденко Мариною Володимирівною. Добрий день. Ну, я Роман Варшанидзе, журналіст. Марина Володимирівна Руденко, ви у нас керівник е, первинної...
Да. Центр первинної допомоги Діопольський, так.
Да. Скажіть, будь ласка, ось я побачив цей пост, ваш, да, ви висловлюєте щиру подяку е, голові, заступнику та депутатам. Скажіть, будь ласка, чому мені прийшло на думку подякувати платникам податків, які сплачують ці кошти до бюджету?
Ну, ви розумієте, можливо, ви маєте рацію, що ми сюди не включили, тому що е, наш, на, на ремонт, на капітальний ремонт і те, що, те, що проводиться наразі для людей, тобто нам виділили кошти от, безпосередньо із бюджету селищної ради.
Ну, бюджет формується з чого?
Так. Ну, ви маєте, да, тобто маєте рацію, так.
Так. Ви не хочете виправити цю помилку?
Я, я дуже вдячна всім, в тому числі також платникам податків.
Зараз.
Вибачте, будь ласка, що ми там не вклали, не, це все не, скажімо так, не внесли.
Да, да. Да.
Це моє упущення і е, дійсно так. І ми також вкладаємо податки, також вносимо всі, і наші, і наші керівники, наші, наші люди, пацієнти, наші працівники.
Да, зрозуміло, да. Ми всі платники податків. Зрозуміло.
Тому якби я взагалі я всім вдячна.
Всі. Всім вдячні, да.
Тому що, да, і то,
Тому що ви розумієте, чому я прийшов з таким запитанням? Адже я та моя редакція доволі часто роблять репортажі з приводу того, що коли люди працюють і не оформлюються, і не сплачують ніяких податків. І е, треба нам вдячувати тим, хто сплачує податки, адже багато людей не хоче сплачувати податки і не, не, не мають, не вірять в цьому ніякої рації. А ми повинні бути вдячні тим, хто сьогодні сплачує.
так, і, але і ті люди, які не, не платять податки, вони приходять до нас і обслуговуються.
І обслуговуються, і ми ж їм не відмовляємо.
Не відмовляємо.
Не відмовляємо.
Тому, шановні слухачі, сплачуйте податки.
Да. Дякую.
Да.
Дякую вам, що ви поділяєте нашу думку. Да, да, да.
Дякую вам, да, гарного дня вам. Да.
Дуже радий, що Марина Володимирівна з розумінням поставилась до мого зауваження та віддячила всіх, хто сплачує податки до бюджету громади, що дозволяє нашій громаді існувати.
На мою думку, такими постами ми можемо створити культ особистості, що у свою чергу є однією з ознак фашизму. Україна – демократична держава. Це визначено у першій статті Конституції України. Давайте не створювати культ особистості, адже джерелом влади є народ України. Ще раз дякуємо всім платникам податків, які своєю працею та сплатою до бюджету надали можливість почати ремонт у будинку Овідіопольського центру первинної медико-санітарної допомоги, що у свою чергу підвищить рівень обслуговування нашого населення, у тому числі і тих, хто, порушуючи шістдесят сьому статтю Конституції України, не виконує свого обов'язку по сплаті податків. Роман Варшанидзе, Альтернатива точка орг.